Обговорюємо дедлайн Трампа до восьмого серпня. Що має відбутися? Чи Трамп дійсно влупить санкціями, хоч він якось і сам не дуже впевнений в тому, що вони дієві будуть, та в усякому разі так від нього звучить. Ну і чого чекати так від усієї цієї історії з дедлайнами наступного тижня?
Ну, моя думка полягає в тому, що Трампа підтискає внутрішня американська політична боротьба, бо цієї осені вже очевидно почнуться підготовка до, до виборів у Конгрес, а це ставить питання, які задають тверді республіканці старої школи, чи не виглядає позиція Трампа як слабкість перед Путіним? І Трамп змушений на це реагувати. Тим більше, що він досягнув величезного успіху для Америки при підписанні тарифної угоди з Європейським Союзом. Фактично, Європейський Союз взяв на себе зобов'язання інвестувати не менше півтрильйона доларів в американське В П К, за що отримав право закупляти найновішу зброю, в тому числі для України. А ще сімсот п'ятдесят мільярдів, тобто дві третини трильйона, вони зобов'язались щорічно закуповувати енергоносії у Сполучених Штатів, встановивши фактично зеро для Росії. І ось, маючи за спиною такий потужний домовленість з Європейським Союзом, об'єднавши два найбільших ринка світу, американський та європейський, Трамп, очевидно, почне тиснути на Росію. Чи він відразу приступить до блокади залишку російських, російського експорту вуглеводнів, чи почне спочатку з Індії, а потім з Китаю, я не знаю. Життя нам покаже. Але в будь-якому разі мені здається, що нам було би правильно тим часом обмежити транзит російської нафти до Угорщини і Словаччини. Якщо ви очікуєте тиску на Росію з боку наших партнерів, то почніть з себе. Бо поки що Росія щодня отримує за продажу своїх вуглеводнів Угорщину і Словаччину суму, яка фактично співпадає із вартістю е, шахедів, які летять на Україну через день-два. Ми фактично дозволяємо фінансувати ці удари по нашим містам за рахунок нашої безпринципної, скоріше за все, корумпованої позиції про продовження постачання російської нафти до двох явно недружніх нам європейських країн.
Так, це дійсно викликає великі питання. Ну а тим часом далі до внутрішньополітичного порядку денного, до того, що відбувалося сьогодні, цього тижня і в стінах парламенту, і на вулицях. Отже, Верховна Рада напередодні ухвалила за основу та в цілому законопроект Володимира Зеленського щодо незалежності НАБУ та САП. За проголосували триста тридцять один народний депутат. Нагадаю, минулого тижня парламентарі ухвалили, а президент одразу підписав документ, який обмежував повноваження антикорупційних органів. Зокрема, підпорядкував їхню діяльність генеральному прокурору. Таке рішення викликало акції протестів у різних містах України та супротив міжнародних партнерів.
Я прошу народних депутатів голосувати. За – триста тридцять один. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
І варто зауважити, що вчора вперше за понад три роки повномасштабної війни засідання Верховної Ради транслювали наживо. Цього раніше вимагали громадські організації медіа. Трансляція показала, як себе поводять депутати і як дехто із них забув, що на них дивляться люди. Приміром, народний депутат з «Батьківщини» Сергій Власенко показав середній палець у бік Івана Климпуш-Цинцадзе під час виступу Юлії Тимошенко. Цей момент потрапив на трансляцію засідання парламенту.
Треба називати чорне чорним, а біле білим. І крапка.
Після засідання народні депутати Європейської солідарності підійшли до Власенка, аби той вибачився, проте виникла ще більша суперечка.
Кожем'якін.
Отож, Юрію, все-таки так проголосували за повернення незалежності НАБУ і САП, але, правда, там з певними нюансами. Для мене, скажімо так, світоглядне питання, а чи можна відкотити назад те, куди воно вже докотилося, до протестів, до того, що ці протести зняли табу, по суті, на критику влади, табу на критику з боку західних партнерів в тому числі. Ну і все те, що ми побачили в стінах парламенту, давно ж такого не бачили, треба сказати. Як все це можна охарактеризувати?
Ну, перш за все, ви абсолютно праві. Дії Зеленського, який рятував свого друга-олігарха, пана Міндіча, та його найближче оточення, яке допомагає йому бути цим олігархом, ціною європейського майбутнього України, адже скасування незалежності САП і НАБУ можна дебатувати скільки завгодно, але означає лише одне – це зупиняє будь-яку можливість стати членом Європейського Союзу. І от коли всі побачили, що Зеленський готовий це поміняти на недоторканність свого друга-олігарха, відбувся шок і внутрі України, і люди вийшли захищати своє майбутнє, і серед наших західних партнерів, бо вони раптом усвідомили, що Зеленський одною кнопкою може раптом організувати перетворення України в маленьку Росію або другу Білорусь. А друга Білорусь живе лише за російські і китайські гроші. І відповідно стоїть питання тоді, навіщо Європейський Союз вкладає уже двісті мільярдів сюди. І очевидно, що от, і зовнішні, і внутрішні наші е, вектори цього несприйняття дій Зеленського зійшлися, і разом вони сильно вплинули на президента України. Він змушений був відкочувати назад і робити вигляд, нібито він почув людей. Послухайте, всі ці схеми вже нікого не переконують. Але, на жаль, закон дійсно скасували, але, на жаль, ніхто з тих, хто його організовував його ганебне прийняття, бо ми ж пам'ятаємо, що цей закон приліпили до другого читання зовсім іншого закону про безвісти пропавших. Абсолютно моральна деградація. Ми пам'ятаємо, що президент настільки був переляканий діями НАБУ щодо його друга олігарха Міндіча, що він за двадцять хвилин підписав цей закон всупереч усім регламентним правилам. Тому питання. Закон повернули. А Єрмака і Татарова, які організовували виконання ідеї президента, знімуть? Якщо ні, значить це може повторитися знову, знову і знову. І ще одне питання. Все суспільство, в першу чергу, подяка, звичайно, молодим, які захищали своє європейське майбутнє в правильному напрямку, правильними методами. Але запитання, а що ми будемо робити з іншими проявами авторитаризму, які давним-давно вже в Україні для всіх очевидні? З закриттям телеканалів і фактично узурпації телепростору єдиним марафоном, продукт для якого робить оцей самий Міндіч. Що ми будемо робити з позаконституційними санкціями щодо громадян України, в яких забирають чесне ім'я, майно і можливість політичної діяльності, без жодних доказів, без жодних судових ухвал?
Що ми будемо робити, і можна перечисляти дуже багато, з місцевим самоврядуванням, з депутатським е, недоторканністю, в тому числі при перетині кордону. Але на цей момент наше суспільство знову, мені здається, проявляє свою вищість над нашою нинішньою владою. Воно розуміє, що під час війни не можна йти надто далеко, бо ми всі розуміємо тепер вже, хто такий Зеленський, якими методами він буде керуватися і яка його ціль, але під час війни президента не міняють. Тому все це відкладено трошки на пізніше і вибухне тоді, коли в Україні буде скасований воєнний стан, а значить буде негайно обраний новий лідер держави. От в чому я абсолютно переконаний. Причому зійдуться докупи і плівки Міндича, які записувала НАБУ, і записи Портнова, які вилучені з двох його телефонів іспанською поліцією, і комп'ютер, е, е, господи, одного з п'яти-шести менеджера Шурми. І всі ці речі зійдуться рано чи пізно докупи і покажуть нам, що означало захоплення влади цієї дилетантури. А означає воно одно. Вони всіх олігархів залишили в бізнесі, але позбавили їхнього права впливати на суспільне життя. І створили свого єдиного зеленого олігарха. Фактично те саме робив Янукович. Згадайте, було те ж саме. Він мінімізував вплив усіх олігархів і став самим головним олігархом з перспективою залишитися єдиним. Наша нинішня влада крок в крок, слід в слід іде тим самим шляхом. Результат буде такий самий.
Ну, тут справді виникає питання, а навіть от після успіху та ось цих протестів і того, що все-таки повернули незалежність НАБУ і САП, от а що робити далі? Та от кожного разу на протестах е, виходити на протести проти там неухвалених рішень чи неправильно ухвалених рішень. Ну, от наступне питання – це БЕБ, так? І зараз знову з ним є проблеми, тому що е, термін був до вчора.
І так сьогодні підписала вже, вже підписалась Свириденко.
Е, і, е,
Вірніше сказав, що він пройде, він пройде, він пройде.
ну, скажімо так, давайте я додам інформацію. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко заявила, що наступного тижня розраховує на відповідне рішення, яке дозволить оновити роботу Бюро економічної безпеки.
Що він має пройти ж поліграф.
Про це вона написала у Фейсбуці за підсумками зустрічі з Олександром Цивінським, переможцем конкурсу на посаду керівника БЕБ. Цитую: «Ми всі зацікавлені в тому, щоб БЕБ став дієвою інституцією та мав реальну довіру бізнесу та усього українського суспільства», зазначила прем'єрка. За словами Свириденко, вони із Цивінським погодили, як зняти усі питання та сумніви у цивілізований спосіб і домовилися з ним про проходження поліграфа. Я вже далі не буду давати інформацію, але все-таки от про цей поліграф тепер таке враження, що поліграф став відповіддю на всі питання. Ну, тобто його внесли і в закон про НАБУ і САП, і е, тепер уже він з'являється і в призначенні керівника БЕБ.
Вже на всі посади треба поліграф, а на голову, на главу Офісу президента треба поліграф чи ні?
Ну, перш за все, коротка довідка. В жодній європейській країні, в нашій також, поліграф не є прямим доказом. Він є лише непрямим е, знаком того, що людину можна перевіряти в тому чи іншому напрямку. Тому юридичного значення будь-який результат проходження поліграфу згідно українського законодавства не несе. Друге, дуже важливо подивитися, хто сидить за операторським пультом цього поліграфу і яка програма встановлена в конкретному типі поліграфу. Насправді це може бути також маніпуляцією, як і будь-яка інша техніка і будь-які інші, ну скажімо так, підтасов, поряд, спеціально створений, підтасований порядок задачі запитань. Тому ну, давайте не, не шукати е, еліксир правди там, де його немає. Я також, звичайно, вважаю, що якщо вже шукати російських шпіонів, то починати треба, звичайно, з Верховної Ради, де їх найбільша концентрація. Потім переходити в Офіс Президента і Раду національної безпеки та оборони, де є найбільш чутлива інформація, де навіть якщо є один зрадник, це просто катастрофічні наслідки для держави носить. І ну, багато інших речей. Але ще раз повторюю, це все просто димова завіса президента, який не хотів визнавати очевидну дурість свого кроку по ліквідації незалежності САПу і НАБУ, і тому придумав, замість того, щоб просто скасувати шкідливий закон, він придумав якийсь новий і туди причепили оцей поліграф. В ці дитячі забавки будуть гратися, потім будуть судитися, суди будуть виносити різні рішення. Згадаєте моє слово, нічого доброго, крім чергових маніп... інформаційних маніпуляцій, це не принесе. І остання історія. Я вважаю, що коли, Наталю, ти запитуєш, що далі робити, тепер ми маємо очікувати відповідь НАБУ і САП на величезний кредит довіри, який йому наданий. На сьогоднішній день вони вже, закон підписаний, вступив в силу, і вони мають не просто право, а суспільну необхідність оголосити свої наступні дії у вигляді підозр, обвинувачень, затримань, санкціонованих судом обшуків тощо. Суспільство все чекає. Чого ж так злякався президент, що пішов на такий безпрецедентний крок, знаючи, що це зупинить європейське майбутнє. Кого він захищав? Що такого було на цих плівках Міндіча? Який бізнес обговорювався в цих кімнатах? От саме це зараз має сказати САП НАБУ. І тоді, можливо, не потрібно буде ніяких мітингів. Нормально функціонуюча незалежна правоохоронна система, в принципі, може змінити е, нинішню клептократію. Але ну, все побачимо. Якщо цього не буде, тоді, звичайно, буде знову говорити його величність українських народів.
Почули. Дякую, Юрію, за долучення до ефіру. Юрій Луценко, громадський діяч, був на зв'язку з нами.